Нещодавно я прочитала одну дуже незвичну книгу, яка мене дуже вразила, і тому я вирішила записати про неї прямо окреме відео. Це книга 4321 Пола Остера, і це не просто книга, це роман «Лабіринт», в якому одна людина проживає одразу чотири життя. Те саме ім'я, та сама доба, Америка 50-х, 60-х років, але в усіх із цих чотирьох версій доля нашого головного героя складається зовсім по-різному. Ця книга показує, наскільки важливе значення мають ваші щоденні вибори, ваші щоденні рішення, і як одна маленька дрібниця може повністю змінити ваше життя та вашу долю. Остер також грається зі структурою роману, тому що всі ці чотири історії ми читаємо паралельно. Проте я для себе відмітила і мінуси в такій структурі, тому що дуже легко заплутатися. Незважаючи на те, що в кожному з цих чотирьох життів зовнішньо Фергюсон відрізняється, в нього різна робота, різні захоплення, різні прагнення, в нього різна сім'я, тобто він обирає зовсім інших людей собі у партнери. Проте ми все одно бачимо, що десь там всередині одна й та сама людина. І з цього постає доволі цікаве філософське питання: хто тоді я? Що визначає мене як мене? Бо якщо б у мене це спитали, то я б скоріше за все почала розказувати про те, де я народилася, про свою освіту, про свою роботу. Але ця книга демонструє, що це не визначає нас як людей. Ідентичність є чимось більш глибоким, більш якимось фундаментальним поняттям, яке не визначається зовнішніми обставинами, де ми опинилися. На додачу до того, що книжка ставить певні філософські питання, вона також дуже детально розглядає історію Америки 50-х, 60-х років. Проте це стало для мене також одночасно і мінусом, бо, як виявилося, я знаю історію Америки, ну, прям на дуже-дуже базовому рівні, і деякі події мені взагалі були незнайомі. Тому майте на увазі, якщо ви будете брати цю книгу, вона вимагає все ж таки підготовки, і, можливо, варто там подивитися пару відео, почитати про те, що відбувалося в Америці в 50-х, 60-х роках. Я вирішила записати відео про цю книгу не тому, що вона мені прям дуже сильно сподобалась, не тому, що вона якась там найкраща в моєму житті. Зовсім ні, їй я поставила 4 зірочки на Goodreads, бо я знайшла певні слабкі місця для себе. Проте ця книга точно закарбується в моїй пам'яті, і це не якесь фастфуд читання, яке ви дуже швидко забудете. Ні, це дуже ґрунтовна робота, дуже глибока робота, вона включає дуже багато різних тем. І якщо ви читали цю книгу або, можливо, читали інші книги Пола Остера, то пишіть в коментарях, діліться своїми враженнями, мені буде дуже цікаво почитати.